Святий Архангеле Михайле, найславетніший князю і полковоцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди створені образом Бога відкуплені життям смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа в тобі, Михайле, Хисника покровителя ти клостеш і мене, ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани сіяча, неспокою і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві нехай з твоєю допомогою жінка одягнена в сонце, цариця, ангелів розчавить голову, Антихристу й захистить своїх земних дітей Від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, Занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану і кінь Його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Чини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло? Хто ж як Бог?